В нас прийшла поставка волосся, і така проблема у нас з хвостами. Супер багато короткого волосся і дуже тонесенькі кінці. Дуже тоненькі кінці, от на таке нарощування ми не можемо нікому запропонувати. Вроді би 50 сантиметрів, але їх треба обрізати з тих 50 сантиметрів 15, в тих тонких кінцях потрібно буде обрізати. Тому ми зараз будемо розділяти їх на довжини і два отаких товстих хвоста ми з нього виділимо саме довге волосся і лишимо саме коротке. Зробимо два хвостика, один довгий, один короткий. Для того, щоб у нас лишились плотні кінці в одному і плотні кінці в іншому. Тільки це будуть два різних по довжиною хвоста. Тобто, якщо ви його наростите, ну от я дивлюсь під пальчиками, мені придеться оце все обрізати, да?
Кінчик
Я можу зараз отак от обрізати, поставити на продажу, але все рівно вам нема що нарощувати. Він супер тонкий, а тут товстий. Давайте ми просто і цей, і цей, у нас дві похожих структури, ми їх зараз змішаємо і зробимо один довгий, другий короткий. Як ми це зробимо? Ми отак от зараз зробимо. Я вичешу, він вже, в принципі, вичесаний короткий, але зараз ще гляну. Вичісуємо оце коротке, гляньте. Ну просто воно супер коротке, що з ним робити? І його навіть і на каре ми не зможемо дати, наприклад. Я лишаю трошки довше, те, що ми там зможемо чи на каре використати, да?
Якраз на чолочку.
1 кілограма 300 грам вичісується. Дивіться, отут, де я вичесала, на цьому місці я його ставлю в карду. Отак от ставлю в карду. Зажимаю. От, ми зараз декілька хвостів зробимо чіткі, понятні хвости. Може, ми його поставимо на маленьку. Ну, тобто ми беремо максимальну структуру похожу, чуть-чуть, щоб його натягнути.
З кінця хвоста витягуємо самі довгі прядки. Кожен хвіст попередньо вичісуємо через карду. З кожного хвоста ми витягнули довге волосся до коротшого, і таким чином ми зібрали один хвіст з довгого волосся, другий з середньої довжини і третій ще коротшої довжини. Розвертаємо карду і починаємо капсулювати в звичайному положенні. Всі волоски підтягуються в одну лінію і акуратно капсулюються. Саме капсулювання ви можете подивитися в іншому уроці. Ми витягнули саме довге волосся, тепер знімаємо його з карди, зав'язуємо в резинку. Приступаємо до вибірки коротшого волосся.
І давай тепер інше.
Дивись, яке воно буде плотненьке, красиве.
Таким чином ми розділяємо три одинакових хвоста на три різних довжини. Перемішуємо волосся до рівномірного кольору і стягуємо його в резинку.
Він реально класний, дивись, густі кінці. Ти навіть просто вісочки взяла, загустила, і в тебе густі класні кінці, да? І воно завтра закапсулюється, воно все буде рівненьке, гарненьке.
Вибираємо саме коротке волосся і все волосся формуємо в пучки.
От ми розділили ці три хвоста було, ми їх розділили на таких от 5. Ми просто окремо закапсулюємо цей, окремо цей, окремо цей. І тут прекрасно каре, воно завтра витягнеться на вісочки теж комусь для загущення скроневої зони. І плотний кінчик буде, але коли закапсулюється, буде все супер. Щоб нічого не стригти, чи, наприклад, нарощення каскадом. Точно так само. Ми беремо ці на сам верх, ці беремо нижче, ці беремо посередині і знизу теж беремо отак от нарощується каскад. Сама краєва, наприклад, лінія коротке, зсередини йде довге, вище, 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 і на макушку йде саме вище. То таким чином можна теж хвіст розділити собі прямо на каскад. Трошечки не треба гратися, але воно економно і нічого не зістригається, ніякого лишнього волосся і набагато швидше, ніж витягувати знизу. Да?